Всім доброго дня! Хотів би сьогодні поговорити про акумуляторний шуруповерт. Це B S вісімнадцять L T B L від компанії Metabo. Цікавий такий шуруповерт. Значить, які його переваги? Сам патрон вже можна ставити проточку тринадцять. Має сімдесят п'ять ньютонів крутний момент. Цікаво те, що ще зробили вже трещотки, як ви бачите, можна переключати як на сверління, так і на закручування. Тобто два трещотка. Це те, що спрацьовувала трещотка переключатель, а це переключатель на сверління і на закручування. Має дві швидкості, безщітковий двигун, який зекономить батареї. До речі, металевий патрон, дуже класний. Ергономічна ручка. Ця модель зборка німецька. Ну, хороший такий шурик. В комплекті йдуть дві батареї, зарядка і метабобокс. Цікаво те, що якщо для сверління чи для закручення, дуже класний шуруповерт для монтажних робот, сверління. Отож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, хай вам поради допомагають.